Чотири найпопулярніші чоловічі парфуми від бренду Stefano Ricci в лінійці Eagle. Вся лінійка натхненна образом орла, який означає силу величі, могутності та свободи. Ну а кожен аромат в цій колекції відображає різні аспекти цього птаха. Грані орла передають силу, енергію та елегантність, які відображаються через ароматичні композиції. Royal Eagle Black, яка уособлює нічного орла, який ширяє над цитрусовими нотами, а також поступово переходячи у відтінки смаженої кави, яка поєднана з пачулі та кедром. Royal Eagle Sport – легкий, тонізуючий спортивний аромат, який відмінно підійде для занять спортом, а саме поєднання солодкого та гіркого в цитрусі та мандарині, а також поєднання з мускусом та кедром. Royal Eagle Red – складний аромат, який поєднаний з чорним та рожевим перцем, а також зі спеціями, які максимально буде приваблювати жіночу стать. Саме Red серія буде по факту найстійкіша у всій лінії. Royal Eagle Gold – какао та амбра, які поєднані з мускусами, а також деревними нотами та миро. Аромат максимально заворожуючий, а також з легкою задимленістю. Ця лінійка доступна на розпив від 1 мл та у повнорозмірних флаконах. Це суто чоловічі аромати, тому обов'язково рекомендую до затесту.